Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса встала. Всі квіти весняні, веселі, кохані, з-під листя виходять, голівки підводять от сну зимового до сонця ясного. Ледь прокинувся від сну, тихий-тихий, а одначе він привів до нас весну. Це підсніжник, перша лісова квітка весни. Ця квітка надзвичайно ніжна, з білими квіточками, схожими на дзвіночки, невисоким стеблом та довгими зеленими листочками. Квітка синя дивовижна, перша розцвітає, оживає вмить лісок, як розквітне пролісок. Дивіться, у проліска теж листочки довгасті, блискучі, темно-зелені. Ось стебельце, ніжне-ніжне, тонесеньке, як ниточка, а квіточка яскраво синя, немов краплинка синього неба. На кінчику стебла квіточки розкрилися, вони схожі на маленькі дзвіночки. Понюхайте пролісок, він так ніжно пахне весною. Це крокус, гарно тепло у садку, снігу вже немає, із-под листя в кутку крокус виглядає, наче золотом горять пелюстки жовтенькі, і листочки мерехтять, ніжні, зелененькі. У крокуса квіточка більша, а листочки відрізняються від листочків проліска і підсніжника. Вони тоненькі, немов ниточки, невибагливі низькорослі квіти без стебла. Забарвлення у крокусів різноманітні – жовті, білі, фіолетові, помаранчеві. Більшість первоцвітів занесені до Червоної книги України. Отже, малята, не можна рвати квіти. Той, хто зриває, той знищує красу природи. Нехай квіти ростуть усюди і прикрашають своєю красою природу нашої землі. Малята, давайте з вами повторимо, які квіти ми сьогодні розглядали. Це підсніжник, це пролісок, а це крокус. Молодці! До нових зустрічей, малята! До побачення!